Мікропластики, знайдені глибоко всередині кісток людини, вчені попереджають. Мікропластики в кістках – тиха загроза здоров'ю скелета, про яку ми повинні знати. Ми живемо в епоху пластику. Він оточує нас скрізь, від упаковки продуктів до одягу, який ми носимо. Але ця повсюдність має темну сторону, про яку ми тільки починаємо усвідомлювати. Мікропластики – крихітні частинки пластику, що виникають внаслідок руйнування великих пластикових продуктів, проникають у наше середовище існування і, що більш тривожно, в наше тіло. І тепер, коли вчені виявили глибоко всередині наших кісток, стає зрозуміло, що це не просто косметична проблема чи питання забруднення навколишнього середовища. Це серйозна загроза для нашого здоров'я, яка вимагає негайної уваги. Я пам'ятаю, як я вперше почув про мікропластику в океані вперше кілька років тому. Я був шокований масштабами забруднення, але я не особливо хвилювався, як це може вплинути на мене особисто. Здавалося, це проблема для морських екосистем, а не для людей. Але тепер, коли я дізнаюся, що ці крихітні частинки пластику знаходяться в наших кістках, я розумію, наскільки серйозно ми недооцінили цю проблему. Як мікропластики потрапляють у наші кістки? Дослідження показують, що мікропластики входять у наші кістки кількома способами. Один з них – через кров. Коли ми ковтаємо мікропластики, і це відбувається майже щодня, оскільки вона присутня у воді, їжі та повітрі, вона потрапляє в кров і може бути перенесена в кісткові тканини. Ще один шлях – через пошкодження кісток. Якщо у нас переломи або інше пошкодження кісток, мікропластики можуть проникнути безпосередньо в кісткову тканину. Останні дослідження показали, що мікропластики можуть накопичуватися в кісткових тканинах, особливо в кістковому мозку, що відповідає за вироблення клітин крові та підтримуючи кістки. Це особливо тривожно, оскільки кістковий мозок є життєво важливим органом, і будь-яке порушення його функціонування може мати серйозні наслідки для здоров'я. Вплив мікропластики на здоров'я кісток. Що відбувається, коли мікропластики входять у наші кістки? Дослідження показують, що це може мати ряд негативних наслідків. Порушення кісткового обміну. Мікропластики можуть втручатися в нормальні процеси росту та відновлення кісток, порушуючи рівновагу між утворенням та руйнуванням кісткової тканини. Пошкодження клітин кісткової тканини. Мікропластики можуть пошкодити клітини кісткової тканини, такі як остеобласти, клітини, що відповідають за утворення кісткової тканини, та остеокласти, клітини, що відповідають за руйнування кісткової тканини. Запалення. Мікропластики можуть спричинити запалення в кістках, що призводить до руйнування кісткової тканини та ослаблення кісток.
Уповільнити ріст кісток. Дослідження на тваринах показали, що мікропластики можуть уповільнити ріст кісток. Старіння клітин. Мікропластики можуть прискорити старіння кісткових клітин, що призводить до ослаблення кісток та збільшення ризику переломів. Спілкування з остеопорозом – нова тривожність. Остеопороз – це стан, при якому кістки стають крихкими і піддаються переломам. В даний час остеопороз є однією з головних причин інвалідності та смертності у всьому світі. А тепер, коли ми дізнаємось про вплив мікропластики на здоров'я кісток, виникає питання, чи може це бути фактором, що сприяє розвитку остеопорозу. Хоча для підтвердження цього зв'язку потрібні додаткові дослідження, вже є причини для занепокоєння. Якщо мікропластики дійсно послаблюють кістки та порушують їх здатність до відновлення, то це може збільшити ризик остеопорозу, особливо у людей, які вже сприйнятливі до цього захворювання. Що ми можемо зробити? Ситуація з мікропластикою може здатися похмурою, але є кроки, які ми можемо вжити, щоб зменшити наші наслідки та захистити наше здоров'я. Фільтр води. Встановлення водного фільтра може допомогти видалити мікропластики з питної води. Обмежте використання пластику, намагайтеся уникати пластикових продуктів, особливо одноразових, таких як пластикові пляшки, пакети та столові прибори. Виберіть одяг, виготовлений з натуральних тканин. Синтетичний одяг, такий як поліестер та нейлон, випромінює мікропластики під час промивання. Вибирайте одяг, виготовлений з натуральних тканин, таких як бавовна, льон та вовня. Одяг для Ампаінпрейндрибекс, пом'яні сумки можуть допомогти захопити мікропластики, які вивільняються під час промивання. Дослідження підтримки. Підтримуйте наукові дослідження, спрямовані на вивчення впливу мікропластики на здоров'я людини та розробку ефективних способів усунення його з навколишнього середовища. Збільшити обізнаність, розкажіть своїм друзям та близьким про проблему мікропластики та що вони можуть зробити, щоб зменшити їх наслідки. Висновок: потреба у нагальних діях. Відкриття мікропластики в наших кістках – це тривожний заклик, який вимагає негайних дій. Треба визнати, що це не просто косметична проблема, а серйозна загроза для здоров'я скелета. Необхідно провести додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти вплив мікропластики на здоров'я людини та розробити ефективні способи її усунення з навколишнього середовища. Як досвідчений блогер та експерт у галузі здоров'я, я вважаю, що ми повинні діяти зараз, щоб захистити себе та майбутнє покоління від цієї тихої загрози. Зміна наших звичок споживання, підтримка наукових досліджень та підвищення обізнаності – це лише деякі кроки, які ми можемо зробити, щоб зменшити вплив мікропластики та забезпечити собі здорове майбутнє. Я особисто переглядав свої звички.
Я перестав купувати воду в пластикових пляшках, намагаюся вибрати продукти у упаковці скла або картонної, і я використовую спеціальні пакети для миття, щоб зменшити кількість мікропластики, яка потрапляє в каналізацію. Це невеликі кроки, але я вважаю, що кожен з нас може сприяти вирішенню цієї проблеми. Ми повинні пам'ятати, що здоров'я нашого скелета є основою нашої фізичної активності та якості життя. І захист цього здоров'я повинен бути нашим пріоритетом. Давайте спільно попрацюємо, щоб створити більш чистий та здоровий світ для себе та для майбутніх поколінь. МП, ГТ, важливо пам'ятати, що кожен з нас може сприяти вирішенню проблеми мікропластики. Не ігноруйте цю проблему, діяти зараз.